А потім
Ну, дивіться, я саму ситуацію навіть не буду коментувати, але мене лякає те, що в принципі це питання, яке обговорюється, на це витрачається час. Люди сиділи, як пан Ахтем сказав, 3 години часу для того, аби це обговорити.
майже 3 години.
І я зараз не коментую саму ситуацію і як її можна було розв'язувати, але це точно не те питання, на яке треба витрачати час народних депутатів, їм що немає чим зайнятися. Ну, я не знаю, от у мене день розписаний похвилинно роботою, важливими завданнями і так далі. А чому зараз знаходиться час для того, щоб займатися таким питанням, для мене абсолютно незрозуміло і неочевидно. Так само, як мені неочевидно інше. Я прочитала цю новину і думаю, ну, це цікаво. Коля Тищенко у нас ходить на засідання парламенту, і це парламентську етику не ображає, нікого не зачіпає.
Шуфрича теж скоро привезуть.
І всі ці інші люди з дуже сумнівною репутацією, по них немає ніяких рішень регламентного комітету, попри те, що звернення теж були. Та, якби, а тут раптом по одному цьому питанню вирішили прийняти рішення. Ну, от на фоні Колі Тищенка, який з'явився в парламент, де всі слуги з ним обіймалися і все інше, це все виглядає взагалі дуже, дуже дивно. Ну і найважливіше, мабуть, в цьому контексті питання. А що ми зараз нашим європейським партнерам скажемо? От я впевнена, що на наступній кожній зустрічі будуть питати, а як це так, що у вас одного з керівників опозиційної фракції взяли і заборонили брати участь в засіданнях парламенту. За яких би то обставин не було, я не пам'ятаю таких прецедентів в європейських парламентах. От жодного. Попри те, що там, подивіться засідання британського парламенту, дуже бурхливі дискусії, дуже такі запальні, емоційні, що завгодно. То я не пам'ятаю рішення просто викинути людину з парламенту. Та це дуже небезпечний шлях, дуже ризиковий, тому що за великим рахунком потім по будь-кому з нас можуть прийняти таке саме рішення, комусь щось не сподобається, і таке саме рішення буде прийнято. Народні депутати, як би там не було, обрані народом, та, і вони представляють народ. І якщо народ захоче, вони потім проголосують інакше і там будуть демонструвати свою волю. Вони не обрані слугами народу. Ось, і не слуги народу мають вказувати, що кому говорити. Тому це все взагалі виглядає дуже неадекватно. Неадекватно на фоні, ну, інших історій, як я сказала, з Тищенком і всіма іншими. І ще більш неадекватно на фоні ситуації на фронті і того, що всі зусилля мають бути скеровані в одне зараз – посилювати обороноздатність країни. Тільки над цим треба працювати. Все інше не має ніякого значення зараз, ніяка політична боротьба не буде можлива, якщо ми програємо на фронті. І ми програємо зараз. І замість того, аби про це говорити, кричати, зосереджуватися на цьому, працювати тільки на це питання, Ну, ці пріоритети, те, що я прочитала зранку в новинах, я аж не повірила спершу, перевірила кілька джерел, перш ніж знайшла підтвердження, що це дійсно відбувається. Наскільки це абсурдно?
У нас була можливість слухати те, що відбувалося на цьому регламентному комітеті, показували в прямому ефірі. Знаєте, там такі образи почали згадувати, хто кому що сказав, Порошенко кому сказав, якісь події там річної давнини, ще якоїсь давнини. І це все на повному серйозі, 3 години це все обговорювалося народними депутатами, які витрачали, ну, свій дорогоцінний час. Пані Анно.
А можна одне уточнення? Це той Яременко, який повій любить?
Ну, той, який в телефоні там шукав їх.
А, да, я все зрозуміла. Я просто, да, повій, да, викликав собі, я зрозуміла. Просто я не пам'ятаю, щоб його тоді відсторонили від засідань Верховної Ради, тобто це не ображає суспільство, да, а там хтось десь з кимось лаявся, то це вже ображає суспільство, виносимо на регламентний комітет. Зараз буде мірятися, в кого більший. Да? Ну, така якась дитяча дуже поведінка. І я би це сприйняла для Петра Порошенка інакше. По великому рахунку, такі дурні рішення, які приймають слуги народу і які взагалі такі дурні рішення ініціюють, вони тільки додають ваги Петру Олексійовичу і показують, що, ну, вибачте, забагато дурнів. Да? І говорять людям про те, що все-таки, коли ви робите свій вибір, треба більш серйозно ставитися до того, за кого ви віддаєте свій голос, там, або за що ви віддаєте свій голос, і які ви результати надалі хочете мати по відношенню до себе, як не крути. От щодо рішення регламентного комітету, я якраз от перед ефіром запитала колег, рішення регламентного комітету було на розсуд залу, тобто вони не підтримали відсторонення, вони вирішили віддати це на розсуд залу. Також рішення є незаконним, не відповідає регламенту. Ми знаємо, що за статтею 51, здається, можна відсторонити до 5 засідань. У нас засідання у зв'язку з воєнним станом єдине, тобто це абсолютно ще й суперечить нормам регламенту. Я впевнена, що Верховна Рада не підтримає такого рішення. От, і по великому рахунку, мені здається, парламенту вже треба закінчуватися, гратися в пісочниці, бо, як не крути, у нас війна, і якщо ми хочемо, щоб нам по Дніпру не перерізали, нам треба все-таки працювати на те, щоб у нас забезпечені були наші військовослужбовці, і всі мають працювати на перемогу, а не на те, в кого більше і в цій маленькій пісочниці Верховна Рада. Вибачте, колеги, якщо я когось образила, зовсім не хотіла, але мені здається, Парламент настільки нівельований, настільки вже, знаєте, звужений до такого дитячого садка, да, там, де лопатками в кого більше дітки грають. От, ну, це просто вже обурливо, образливо. Я думаю, що люди в шоці від того, що відбувається.
Можна репліку? Я думаю, коли б ви включились, на жаль, вас ніхто не запросив, але тоді б ви мене зрозуміли.
Пане Ахтеме, так.
Це питання не в пісочниці, це в питанні не в тому, що вони там втрачали час. Це дорослі люди сидять там. Тому я спочатку сказав, я взагалі вважаю, що регламентний комітет з таким составом не може існувати. Тому що люди, які дорослі, чітко знають, що вони порушують основу нашої держави, це вільна, демократична держава, то це не пісочниця. Я вибачаюся, я з повагою до вас відношусь, ви знаєте, але от коли ти дивишся, як вони, як проводився і що вони казали там, ти думаєш, почекайте, я це чув уже. Я чув от таке відношення, коли треба по указівці сожрать кого-то, посадить на место. Розумієте, да? Мабуть, я не брав би участь в цьому комітеті і як сам представник комітету по правах людини, да, і тимчасово окупованим територіям. Я б, мабуть, теж думав би, що якісь там щось там вони сказали, нічого не розуміють, якісь свої свари витащили на комітет, а це на користь навпаки дорослим людям, да, так, яким є ми, да, і Порошенко. Да. Ні, тут питання не в тому, що це нам додало. Це питання в тому, що це нас всіх, як суспільство, як громадян і як парламент принизило. От в чому питання.
Я тут відреагую. Ви знаєте, вік ще не означає високий рівень інтелекту. От, і тут така справа. Я, наприклад, знаю багатьох колег з регламентного комітету, і я їм щиро вдячна за позицію, за те, які рішення вони приймають. Я не кажу зараз про це, я взагалі. Там є розумні, достойні люди, наші колеги, але є інші, які виконують волю монобільшості і, на жаль, ну, знаєте, як вони навіть зважаючи на свій вік, не мають достатнього розвитку мозку для того, щоб видавати правильні і, по великому рахунку, демократичні рішення, які вони мають бути в нормальному розвинутому суспільстві.